Діла і вчинки любові ведуть до почуття любові. Є багато людей, які думають, от я раніше був чи була закохана, раніше я до неї відчував ось такі почуття, метелики, раніше у мене було таке прям пристрасть, а зараз все це пішло. З роками буденність, діти, купа проблем, стрес, все це пішло.
Угу.
І от мені потрібно розлучатися, розходитися, щоб з новою людиною відчути те, що було колись раніше, закоханість. А важливий принцип – це те, що коли ти їдеш на автомобілі і в тебе закінчився бензин, ти ніколи не кинеш свій автомобіль посеред дорозі, тому що в нього закінчився бензин. Ти знайдеш заправку, принесеш в каністрах і поїдеш далі. Ти не будеш пояснювати автомобілю, говорити «я тебе кидаю», просто тому, що бензин закінчився. Ні. Кинути свій шлюб, тому що в ньому закінчилося почуття, це так само, як кинути автомобіль, тому що в ньому закінчився бензин. Якщо почати робити діла і вчинки любові, квіточку приніс, сказав комплімент, написав письмо, подзвонив, потурбувався, допоміг з чимось, зробив їй масаж. Ти починаєш робити діла любові, навіть нічого не відчуваючи до неї, просто то така ізоляція, внутрішня емоційна пустеля.
Угу.
Ти побачиш, як цей простий принцип призведе до того, що в тебе реанімуються почуття, і в неї реанімуються почуття, тому що вона буде відчувати діла любові. І тому люди, які думають, що ми зараз розлучимося, і от у нас з кимось новим будуть кращий шлюб, це не так. Ти не вмієш водити цей автомобіль, постійні Д Т П, сварки, стрес.
Угу.
Дати тобі новий автомобіль, ти його теж розоб'єш. Тому проблема не в автомобілі, а проблема в тому, що ти не вмієш ним керувати. І як тільки ти розумієш, що діла любові, вони ведуть до почуття любові, ти починаєш з цим шлюбом, з цими стосунками, якими б вони не були безнадійними з твоєї точки зору, ти починаєш справлятися вправно, і в них приходить друге дихання.
Угу.